Як же все-таки неприємно хворіти. Гірше, ніж захворіти, буває тільки одне – захворіти влітку. Оце халепа так халепа. Усі гріються під сонечком, а ти під гірчичниками. Усі купаються, а ти париш ноги в тазику. Усі лижуть морозиво, а тобі лишається лизати хіба що градусник. Та всього цього не сталось би, якби ти знав, як улітку захиститись від застуди. Стоп застуда. Улітку застуди чатують усюди. В спеку захворіти ще простіше, ніж узимку. Не віриш? Подумай сам. Узимку ти захищаєшся від застуди всіма можливими способами. Носиш теплий одяг, зміцнюєш організм вітамінами, медом та іншими корисними продуктами. Тоді їй важче до тебе підступитися. А влітку ніхто застуди не чекає, всі легко вдягаються, засмагають, купаються. От вона і підкрадається непомітно. Та не страшись, застуда нападає лише на тих, хто її не чекає. Будь готовим, і підступна хвороба не матиме жодного шансу. Щоб не захворіти, важливо знати місця, де хвороби чатують на своїх жертв. Улітку таких чимало. Частенько їх можна зустріти там, де продають холодні напої та морозиво. Улітку повітря дуже гаряче, перебувати на дворі неможливо. У горлі пересихає, піт котиться градом.
Що тебе врятує? Звісно, холодна водичка. Або ще краще – морозиво. Так, на деякий час це допоможе охолодитися. Але наслідки такої необережності скоро дадуться взнаки. Втрата голосу, біль у горлі, нежить, і це ще не все. Якщо перестараєшся, неодмінно опинишся на лікарняному ліжку. Холодні напої та морозиво навряд чи допоможуть тобі охолодитися в спеку. У таку погоду краще пити зелений чай та звичайну воду кімнатної температури. А як же морозиво? Невже від нього треба зовсім відмовитись? Звісно, ні. Просто їж невеличкими шматочками, розсмоктуючи їх у роті. Не поспішай. Тоді навантаження на горло буде значно меншим. Стоп, застуда! А ще застуди шукають тих, кому в спеку хочеться прохолодного вітерцю. Та хіба ж це проблема? Треба відчинити всі вікна і двері одразу, ввімкнути кондиціонер або вентилятор і всістися прямо перед ним. Оце так насолода! Одразу уявляєш себе в морському круїзі. Тільки найчастіше його пункт призначення – місцева лікарня. Перед тим, як вмикати кондиціонер, зачини всі двері й вікна. Температура в кімнаті має відрізнятися від вуличної не більше, ніж на 5 градусів. Спрямовуй пристрій так, щоб він дув кудись угору, а не тобі у спину чи у вухо. Не сідай надто близько. І найголовніше – використовуй пристрій лише з дозволу та під наглядом дорослих. Протяги також дуже небезпечні. Запам'ятай, ти не маєш відчувати жодних порухів повітря. А ще легше застудитися на водоймах. Як добре в літню спеку зануритися в холодну водичку.
Та ні, хто ж так робить? Подовгу чекати, поки тіло звикне, це так нудно. Ось як треба. Розганяєшся і щодуху вилітаєш у воду. Що більше бризок від тебе, то веселіше. Та наслідки такого купання можуть бути дуже серйозними. Різка зміна температур загрожує не лише застудою. Ноги може звести судома, а це ще небезпечніше. Не стрибай у воду одразу. Заходь повільно і поступово. Спершу по коліна. Перевір, як вода, чи не зводить ноги, чи не холодно тобі. Коли щось пішло не так, відклади водні процедури. Краще трохи зачекати, ніж потім тиждень хворіти. Стоп, застуда! А ще застуда легко перемагає тих, кому пощастило промокнути під дощем. Влітку таке часто трапляється. Буває, дивишся зранку у вікно, а там сонечко. От і сам вдягаєшся легенько. Брати з собою курточку чи парасольку не хочеться. Літо ж на дворі. А ввечері сильний вітер, дощ, і ти розумієш, що вдягнувся не за погодою. Якщо після такого душу не вжити ніяких заходів, застуда тобі забезпечена. Тож якщо ти промокнув і не хочеш застудитися, негайно знімай з себе все мокре. Спробуй якнайшвидше зігрітися. Прийми гарячу ванну або душ. А якщо такої можливості нема, просто розітрися як слід сухим рушником і переодягнися в сухе. А тепер можна й чай з медом та лимоном. Теплий напій зігріє тебе зсередини. А що ж робити з мокрим одягом? Якщо ти вдома, все зрозуміло. А якщо в гостях у друга і скоро треба йти додому? Светр, штани, сорочку можна спочатку викрутити, так ти позбудешся основної маси води. Потім загорни їх у сухий рушник і знову викрути. Тепер одяг ледь вологий і швидко висохне. Розвісь його на батареї або просто в теплому сухому місці. А для шкарпеток є турбосушарка. Не віриш? Розвішуємо мокрі шкарпетки на сушарці і вмикаємо фен. Тільки під маминим наглядом. 5 хвилин і шкарпетки сухі. Шкода тільки, що мокре взуття не викрутиш, як сорочку. Тут знадобляться старі газети.
Зіжмакай газету і запхай у черевик. Якщо черевики були мокрі, газета швидко набереться водою. Тоді треба замінити її на суху. Повторюй процедуру, поки газета не перестане вбирати воду. За кілька годин взуття висохне. Якщо ж тобі вже час іти додому, а взуття не просохло, можна зробити з кількох шарів газети додаткові устілки. Це легко. Склади газету в кілька шарів, наступи на неї, обведи ступню олівцем і виріж. Якщо ж на дворі так мокро, що ти боїшся знову намочити ноги, можна вдягти на шкарпетку маленький поліетиленовий пакетик. І з таким захистом жодна застуда тебе не здолає. А якщо будеш дотримуватися і інших порад, ціле літо веселих розваг та забав тобі забезпечене і ніякої застуди.